Один нещодавній приклад міжрелігійної солідарності, який вас надихнув, знаєте, в мене їх насправді дуже багато. Але нещодавно ми були, здається, в Індії, де я зустрів одного з майстрів гуру. Він дуже популярний, має мільйони послідовників по всьому світі. У соцмережах у нього, мабуть, 7 чи 8 мільйонів підписників, тобто він дуже дуже популярний. Він хотів зустрітися зі мною, і випадково виявилося, що він був у тому ж готелі. Я давав телевізійне інтерв'ю в готелі, здається, для BBC, чи однієї з тих мереж NBC, однієї з них. Він зайшов зі своєю свитою та хотів зустрітися зі мною. І він чекав, чекав, а потім був змушений піти, бо він настільки відомий у тій частині світу, що не міг там залишатися. Але потім я пішов до нього в номер, щоб зустрітися, і та скромність, яку він проявив до мене. Мене вразило знову ж таки, те, в чому я можу з ним бути єдиним, це його любов до людей і його готовність допомагати. Знаєте, зараз я думаю про картелі в Мексиці та про мексиканців. Мехіко вважається найнебезпечнішим містом у світі, а там є і християни, і представники інших вірувань. Більша частина міста контролюється картелями. Ви не уявляєте, скільки людей там зникає щодня? Нещодавно молода жінка, християнка, була страчена на камеру лише за те, що з милосердя нагодувала члена ворожого угруповання. Все, що вона зробила, це нагодувала його, і вони стратили її. Вони сказали всім, що вона була вбита лише за те, що була доброю, а вона була християнкою. І її останні миті на цій землі були зверненням до імені Ісуса. Я думаю, про тих людей, у яких немає грошей, щоб поїхати звідти, хоча б до безпечних Сполучених Штатів Америки. Людей там переслідують через їхні релігійні переконання. Ми маємо молитися за цих людей. Але я був вражений, коли зустрів того гуру і побачив співчуття, яке він теж мав до таких людей, адже таке зустрічається дуже рідко. Більшість людей хочуть фотографуватися, хочуть щось отримати, хочуть виглядати відомими, популярними. Але коли Бог підносить тебе, ти повинен зберігати смиренне серце, вести інших своїм прикладом, омиваючи ноги людям, а не панувати над ними через те, ким ти є.